І всім хей-хей, з вами Zheka_Play, і сьогодні ми будемо проходити знову ж таки досить інтересний челендж. Одним словом, ми будемо грати тільки з зеленими юнітами. Тобто це як Ліпрікон, Санта, Лакі Спікермен і ось ця така, я забув, як його звати, ну коротше, цей Спікермен за феєрверки. Отож, поїхали. Зразу кажу, це все буде під X3, тому що просто 20 хвилин дивитися на нудне прохождіння, це не дуже так сильно інтересно. А так, то 7 хвилин це вже набагато менше. Окей. Спочатку я нічого не роблю, просто мій друг і мій брат будуть стрибувати. Потім я кладу Лакі Спікермена і далі ферми. Перша ферма, друга ферма і зараз поставлю третю фінальну ферму. Все. Тепер буду прокачувати класти ліприкончика, коротше. Все, перший ліприкончик є, він буде дамажити, другий теж є, він теж буде дамажити. І зараз качаю ферми, бо без ферми нікуди. Кладу третього ліприкончика і четвертого. Все, на перший час буде хватати. А, ні, стоп, усе за фейерверк він зелений. Просто я думав, що він в камуфляжі, а камуфляж це, в принципі, теж рахується як за зелений вроді. А він не камуфляжний. Це, вроді би, легендарка, снайпер. Він, вроді би, в камуфляжі. Окей. Качаємо далі фермочки. Розказую, чому я не взяв Грін Лазера. В мене його немає. Просто тоді, коли вийшла камера Спайдер, то я його затрейдив на 2000 гемів. Я сам не знаю, як я його затрейдив на 2000 гемів, він коштує 1000. Окей. І я його затрейдив на 2000 гемів і купив собі камера Спайдер якраз за 2000 гемів. Так як я знав, що він буде набагато дешевшим, але я просто кайфував з того, як він виглядає, і, в принципі, в серіальчику він себе гарно показав. І тут він наносить 27 тисяч за секунду на максі, та я його купив. А тепер я залишився без Грін Лазера, але Грін Лазер це в 100 раз краще, в принципі, бо він замедляє. І він на початку просто максимально класний. І плюсом коштує 150 доларів, а камера Спайдер, я думав, що вона буде коштувати 400. Ой, 200, а вона зараз 400. Окей. Зараз буду прокачувати ферми, тому що прикольчики, коротше, почекають.
О, просто ми ідеально це все проходимо. Навіть і не відчуваємо. Ліприкончики нікого просто не шарять. Ліприкончики це просто люта імба. Все. Хто не встиг купити ліприкона, купляйте його за геми. Окей. Розказую, чому в цьому обновленні з ліприкончиком було так багато сімірок. Сімірки це як то щасливе число, а це якраз обновлення на клевери, а клевери це, в принципі, це асоціюється з щасливістю, і взагалі цей день він щасливий. Та, він все-таки не в камуфляжі, там якісь блискавки на ньому, на його костюмчику. Во. Окей, ставлю хілки, хоча ліприкончики вроді би вони не можуть спати. І ще ліприкончиків. Окей, скоро в мене вже буде макс юніт. Ось. Все, в мене зараз буде макс юніт, треба буде продавати фермерами. 36-та війна. Окей. Все поки що нормально йде. Все, ставлю ще одного ліприкончика, ще одного ліприкончика. І в мене вже взагалі макс юніт. Все. Перевіряю на всіх юнітах, тому що я в Toilet Tower Defense перестав грати, я просто тут різні челенджі записую, тому що зараз немає ідеї для відосиків. І я сам граю в Skibidi Defense, а там така фішка, що там можна поставити 50 юнітів, до кожного юніта не можна покласти там багато, там є ліміт на кожному юніті. Окей. 45-та хвиля, ще тут парочку хвиль. 46-та, 47-ма. Окей, в всіх всі юніти, в мого друга найбільше грошей, 48-ма хвиля.
49. Все, я, коротше, записався на паркур, і тепер я максимально класно на паркурі. А, ні, вже все, вже остання хвиля. Все, йдемо дивитися, як буде здихати босік. О, тут трошечки проходять. Я, коротше, все, я, коротше, вже відписався від паркура, більше не буду паркурити. Та так, хто би говорив. Окей. Реально щось проходять трошечки, але ми це все все рівно стримуємо, тому що ні прокочики не щадять, в них просто немає АОЕ, в них пірсінг. Пірсінг це трохи погірше. Ура! Все, ми прийшли сюди. Окей. Ну що ж, друзі, ми це все на easy пройшли. Тому всім пока-пока. До наступних відосиків.